Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. В цей день, 31 січня, останній день січня, трапився блекаут, можна сказати. На щастя, він був недовгим, одразу скажу. Але він трапився практично по всій країні. Відімкнулась лінія електропередач з Румунії до Молдови. Допускаю, що Україна наростила або намагається наростити імпорт електроенергії, тобто нам зараз потрібно більше. Це якраз через те, що багато об'єктів саме генерації пошкоджених. А для передачі ЗАЕС не вистачає підстанцій, фактично, які б могли високовольтні передавати все, тому нарощується імпорт, в тому числі з Угорщини, думаю. Зараз знову ж таки почекаємо офіційної інформації. Через це виникають проблеми. Ну і те, що відбулося, це фактично уявіть собі, що у вас не було електроенергії, вона з'явилася, її, можливо, стало більше. Напруга скаче з перепадами, все вмикається одночасно в мережу, плюс намагається цієї енергії дати вам більше. Ви у квартирі все вмикаєте, і раптом автомат починає вибивати. Хто сучасніше автомат, в кого більш там старі варіанти, хто пригадує, пробки вибивають. Тому що виникають проблеми, виникають перепади напруги, десь не спрацьовує фаза, десь забагато споживання пішло, десь навпаки його не вистачає, але мережу в цей час намагаються заживити. Ось, власне кажучи, так дуже спрощено, але причини того, що могло статися. Відповідно, атомні електростанції починають аварійно відключати своє обладнання для того, щоб не було перепадів і щоб підстанції, грубо кажучи, не згорали, там не рвались трансформатори і тому подібне. І тому, власне кажучи, відмикається все, йде каскадний ефект, те, що називається. Ну і ми бачимо, відповідно, наслідки, які сталися. В Києві зупинився метрополітен, не було світла в Одесі, Києві, Харкові, багатьох обласних центрах. В багатьох областях зараз застосовані графіки аварійних відключень, було відімкнена критична інфраструктура, водопостачання, теплопостачання, тобто зникло усе. Зараз уже за повідомленням міністра енергетики України пана Дениса Шмигаля відновлюється подача і заживлення критичної інфраструктури, повертається водопостачання та тепло до будинків, за виключенням тих, які, на жаль, ще внаслідок обстрілів 9 та 23 січня, зокрема в місті Києві, на Троєщині залишаються без тепла. Але і там робота триває постійно. Тобто стався ось такий епізод, де вже багато одразу було повідомлень про те, що це на 24 години, на 36 і так далі. Друзі, давайте довіряти офіційній інформації. Я свої, скажімо, висновки базую в тому числі, виходячи з офіційних повідомлень і тієї інсайдерської інформації, яка у мене є. Якщо бачите, то рідко прогнози помиляються, чи там оцінка ситуації, яка виникає, власне кажучи. Тому ось те, що трапилося. Паралельно пішли проблеми з лінією Румунії і Молдові. Це теж наклалося і теж мало свій негативний відбиток загалом на ситуацію в Україні, в тому числі особливо в південних регіонах нашої держави. Наслідки обстрілів – це все ще в тому числі, в першу чергу, це наслідки обстрілів і того, що все відновити дуже швидко просто неможливо. Потрібні тижні, місяці, а іноді і роки для того, щоб все відбудувати, відновити. І маю надію, сподівання, що це вже буде відновлюватися по-новому абсолютно, з урахуванням безпеки, яка має бути, з урахуванням усіх необхідних критеріїв та моментів, враховуючи, в якій ситуації ми фактично знаходимось. Ну, але, дякувати Богові, поступово все відновлюється. Ле Монд, французька, назвала це колапсом. Ну, практично вони написали, що українська енергетика наближається до колапсу, французи, внаслідок російських обстрілів. І тепер зрозумійте, наскільки важливе для нас енергетичне перемир'я. Уявіть собі, щоб, не дай Боже, зараз ще летіли ракети і дрони по об'єктах енергетики. Ситуація дійсно могла би стати наближеною до колапсу, дорівнювала б гуманітарній катастрофі, особливо в великих містах, мегаполісах багатоквартирних будинків, відсутність опалення, водопостачання, світла. Все це би мало надзвичайно негативний відбиток, тому що місцями зникає і зв'язок, і не тільки, і ми це все розуміємо. Тому важливо триматися за енергетичне перемир'я. 1 лютого в цьому сенсі буде важливим днем. Енергетики працюють цілодобово і рятувальники для того, щоб знаходити оптимальне рішення, але все ж таки екстрені та аварійні відключення ще можуть тривати. З графіками відключень нам жити ще довго, треба на це налаштовуватись і підлаштовуватися, але головне, щоб критична інфраструктура працювала, це водопостачання, це так само теплопостачання, це світло, хоч і за графіком, це, звичайно, що транспорт у великих містах, таких як Київ, де метрополітен відіграє важливе значення має, електротранспорт в багатьох містах і так зупинений.
зокрема і в українській столиці, де не ходять тролейбуси і трамваї, і в інших містах так само. Тому транспорт потрібно забезпечувати. Ось це те, що відомо. В подальшому, звичайно, потрібно вживати кроків для будівництва і підстанцій, і передавальних можливостей з передачею енергомереж. От ви бачите, кажуть, важко, ну от добре, що ми перенесемо електромережі під землю, те, що я пропонував, а підстанції. І це треба думати. Друзі, немає тут нічого неможливого. Ми, українці, ми надзвичайно креативні. Наша сила в єдності, наша сила в взаємоповазі та допомозі. За час цієї жахливої, великої повномасштабної війни, російської агресії, ми неодноразово бачили на прикладах, як працює оця єдність, як працює цей креатив, ця творчість, інноваційність, і вона приносить рішення. Ось дивіться, в тому числі наклались погодні умови, перепади температур, обледеніння електромереж, сильні пориви вітру, вони рвуться. Уявіть собі, якби вони були під землею. Я думаю, що не рвались би так, ви розумієте, з причин фізичних. Думаю, що ви тут зі мною погоджуєтеся. Тому, відповідно, потрібно шукати рішення з метою зміцнення нашої енергетичної безпеки. І вони, звичайно, що будуть. Тим часом Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна, прибув до Майамі. Він має зустрітися з Стівом Віткоффом і, ймовірно, з Джаредом Кушнером. Цікаво, що це відбувається напередодні перемовин 1 лютого в Абу-Дабі. А про що будуть говорити? За тією інформацією, яку я маю інсайдерською, хоче, значить, зрозуміти Дмитрієв, а які там уже плюшки можуть бути для Росії, якщо вона погодиться на триваліше енергетичне перемир'я з Україною, а можливо навіть розширить це перемир'я з поступовим переходом до того, щоб було тотальне перемир'я в небі та на морі, щонайменше. Ось і подивимося, чим це закінчиться. Важливо, 1 лютого чекаємо. Ну і Іран розпочав військові навчання. Таким чином вони хочуть показати Сполученим Штатам Америки, що в них є потенціал, є можливості. Ну, така, скажімо, брязкання зброєю, звичайно, що те, що можна сказати. А от подивимося, як буде розвиватися ситуація, тому що зараз американці взялися всерйоз і, виходячи з опитувань соціологічних, які є в Америці, американці, навіть виборці Трампа, не проти того, щоб якась війна переможна сталася. А Трампу це потрібно для рейтингу напередодні проміжних виборів. Ось такі новини станом на цю годину. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви, з якого ви регіону, як у вас зі світлом, з водою, чи почало відновлюватися, як ви тримаєтесь, як ваш моральний дух. Це важливо. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. Так само не забувайте про вподобайки. Давайте дамо україномовному аналітичному контенту в Ютубі шанс просуватися і впевнено крокувати далі. Бережіть себе і слава Україні!